Слава Україні, футболмани! Повернення футзалу, продовження чемпіонату міста з футболу, Ф Б Р для З С У та благодійна футбольна акція для З С У серед юнаків. Саме такі новини ми сьогодні підготували для вас, наші любі глядачі. І одразу розпочнемо з чемпіонату міста з футзалу, друга ліга, регіон Вінниччина. Команди цього тижня дограли свій останній тур і вже мають офіційні результати своїх звитяг, які ми зараз і обговоримо. Першими на майданчик нокауту вийшли «Енергетик» та «Техноплюс». Для обох команд ця зустріч вже не вирішувала жодних турнірних змагань, від того двобій був іще більш цікавим та доставляв задоволення для всіх його учасників. Так, в першому таймі сходу було насипано цілу купу голів з обох сторін, і він закінчився з рівним рахунком чотири чотири. У другій половині злива реалізацій продовжилася, але все ж ковдру на себе перетягнув вже фактичний чемпіон. Тимофій Брещук тут був просто таки лідером по гарматах і заніс аж шість голів. Натомість дубль від Черватюка дещо покращив результат технарів. Як висновок, гра закінчилася на цифрах шість одинадцять і вже офіційно можна вітати «Енергетик» з чемпіонством. Друга гра відбулася між Ф К Вінницею та Юрія Фарм. Вона стала справжньою окрасою ігрового дня з рівною динамічною боротьбою та драматичною розв'язкою. Команди діяли дуже грамотно та стратегічно вивірено. В першій половині Пилипенко, Максим та Віктор обмінялися реалізаціями і пішли на перерву за одиниць на табло. Другий тайм краще почали фармацевти. Зданевич забиває, але дещо згодом містяни в особі Чикуня відіграються. Під кінець другої половини ж Поліщук стає рятівником Юрія Фарм та заносив вирішальний третій гол. три два, і фармацевти ставлять жирну крапку у цьому поєдинку.
Всі дуже скучили за футболом. Бал, ну, ми виграли за счет, напевно, бажання. Тому що ми один нуль програвали, два один програвали і все ж таки відігрались три два. Але хочу подякувати команді суперника. Нам завжди не просто з Ф К Вінницею грати. Це молоді хлопці, скажімо так. Ну, якщо в них була б сьогодні лавка запасних довша, нам було б важче, скажімо так. От. Ну, слава Богу, хочу в першу чергу всіх своїх привітати з, зі святом, от, за те, що виклались і, скажімо так, вирвали цю перемогу. Проект Юрія Фарм, він хоч і молодий, але скажу так, що ну, тобто ми будемо заявлятись, ми будемо боротися в будь-якому випадку. От. Хочеться передати, ми будемо заради З С У викладатися, тобто сто відсотків.
Остання зустріч турніру відбулася між Яско та українською стратегією «Молодь». Тут, певно, був поставлений рекорд по реалізаціях, адже за відведений час футзальні колективи забили цілих двадцять три голи. В першому таймі була цікава позиційна боротьба, Яско більше працювали першим номером, але й У С М продуктивно відбивалися на контратаках. За рахунку п'ять чотири команди пішли на перерву, а після неї вже підопічні Ярослава Скоромного розпочали феєрити. Артур Слівінський буквально за кілька хвилин закинув п'ять голів, чим деморалізував суперника. Далі вже було діло за продовженням натиску, який в кінці кінців закінчився результатом вісім п'ятнадцять на користь нафтовиків. Нагадаємо, що вони займають срібну позицію у лізі, а от українська стратегія з останнього місця переміщається на наступний сезон у першу міську футзальну лігу. А щоб вже закрити питання по лідерам, нагадаємо, що бронзу завойовує Інтерагротех. У першій лізі в цей день Орлівка без бою з технічною перемогою обіграла Олімпа, Фортуна у жорсткій боротьбі перемогла Автогрод п'ять три. А от у матчі Він-Він з дублем Яско сенсації не сталося. Ще в першому таймі дублери нафтовиків відірвалися від своїх опонентів на два голи і на перерву пішли з моральною перевагою. Друга половина продовжила події першої, а Рябоконь на її старті забиває дубль і вже після цього Яско переходить у позиційну гру. Під час неї футзальні колективи обмінюються кількома голами і завершують матч з позитивним для Яско два рахунком три сім. Після цього матчу команда займає п'яте місце з великою ймовірністю в майбутньому взяти і четверту позицію. Далі коротко про другу лігу чемпіонату міста з футзалу. В рамках перенесених дванадцятого та чотирнадцятого турів вінницькі шершні у феєричному матчі розійшлися миром з Динамо Вінавтоцентр два два. Главдор поступився дублю Бриванту нуль три, але зміг мінімально дожати тих же шершнів на наступний день два один. Атлант переграв команду Спортклуб Поліції чотири два, яка на наступний день теж поступилася, але вже Епіцентру нуль три. Турнірна таблиця ліги виглядає наступним чином. Перше місце продовжує тримати Главдор, на другій позиції розміщується дубль Бриванта, а трійку лідерів замикає Атлант, якому на п'яте наступає Епіцентр. В третій лізі також продовжуються баталії. На вихідних тут відбулися такі поєдинки. Десна Інтеграл переміг Рух чотири один і Поділля Відродження вісім три. Благодать поступилася Феніксу нуль чотири та виграла в Спруту сім два. Кіпіш отримав розгром від Поділля один вісім, а Нухт у прекрасному матчі мінімально поступається Феніксу три чотири. І саме після цих вихідних можна вже фактично привітати команду Фенікс з достроково отриманням статусу чемпіона третьої ліги. Що ж до другого та третього місця, то тут боротьба продовжується. На п'єдестал претендують Десна Інтеграл, Благодать та Спрут.
Продовжуємо випуск чемпіонату міста з футболу. Цього тижня було зіграно п'ятий тур змагань. І зараз ми розглянемо його результати. Універ Динамо обіграв фаворит з Ворошилівки шість один, І М Сі Поділля розгромило Ф К Нива шість нуль, Яско мінімально взяло верх над Оріоном два один. І наразі в турнірній таблиці є два лідери – це Поділля та Універ Динамо, в них по п'ятнадцять очок. А от третє та четверте місце тримають Факел два та Яско, у них по дев'ять балів та ще по грі в запасі. Також продовжується Ф Б Р для З С У. На цих вихідних було зіграно другий та третій тур змагань. Результати першої групи такі: С К П розгромила Оріон вісім нуль та Техніку ю ей дванадцять п'ять. Стелс програв Автофішці один п'ять та виграв у Штурму одинадцять один. Патріот посуп... Патріот поступився Атланту один вісім, який у свою чергу в нічию зіграв з Автофішкою два два. Техніка ю ей розійшлась миром зі Штурмом чотири чотири, а Патріот з Оріоном один один. Наразі в першій групі лідирує С К П, Атланти і Автофішка. В другій групі Кіпіш поступився Хуторку три сім та Спарті два три. Спарта у свою чергу отримала ще одну перемогу над Кустоагро один п'ять. Вінниця виграла у Атлетика п'ять три, а Хуторока з рахунком п'ять один обіграв Хнупс. У другій групі лідирує Спарта та Хуторок. Третє та четверте місце за М Ф К Вінницею та Хнупсом. На кінець випуску згадаємо про благодійну футбольну акцію серед юнаків, яка продовжується на вінницьких полях. Тут найбільше матчів відбулося у віковій категорії дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. Так, дубль Ниві дві тисячі дев'ятого обіграв Турбів чотири нуль та поступився Авторія В М П Д Ю нуль два. Також авторіївці отримали перемогу над Турбовом нуль чотири, а прем'єр Нива двічі виграла у своїх опонентів Ниви двадцять десять та Ниви двадцять нуль дев'ять. А зараз ми бачимо турнірну таблицю. І тут перша трійка за Нивою два, Нивою та прем'єр Нивою нуль дев'ять.
Добре, який зараз у вас настрій в команді, яка атмосфера, поділися, чи все добре і взагалі трошки про команду, про внутрішні ваші, скажімо так, розмови.
Все добре, наша команда дуже чудова. Виграємо багато матчів.
І що б ти хотів побажати для наших воїнів?
Щоб вони завжди були живі, щоб вони там трималися, щоб в них було все добре.